Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі. Херсон незламний, з вами Харків. Ви на каналі ТАРО Україна. Дивимось найближчі дні. Бачимо біду, яку ви переживаєте, співчуваємо. Будемо дивитись, чи щось зміниться. І дуже хочеться цих змін. Херсон, найближчі дні. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. Ну, а ви авіацію бачите. Ви бачите нашу авіацію, тому що патрулюємо. Знову показують літачки. До вас наші йдуть. Людина їде при погонах якась важлива, людина, яка має великий сенс зараз, можливо, військові, можливо, хтось з командувачів до вас. Питання чомусь по воді, по питній воді буде, або її ні. Скажуть, якісь відключення, перебої, на щось з ресурсів, скажуть, що, можливо, їх і не буде якийсь час довгий. Гроші надаються, але гроші надаються на військових. Каже, почекайте ще, літаки ще дамо, але треба чекати. Ви постійно чекаєте, знаєте. Вам як положено, як це, повинні були вже надати щось у великому обсязі, але ви як перші у списку, але нема зараз ресурсу, нема зараз можливості вам це надати. Ну, гроші не виділили. Знаєте, як бумажка є, гроші не виділили. Херсон найближчі дні. Ворог лютує. Ворог лютує. Важкі бої на тому боці. Важкі бої. Вам чутно, ну хтось навіть бачить з нашої території. Смерть за смертю йде, смерть за смертю. І військовим важко, і військових настрій якийсь такий. Знаєте, прям, що нема надії. Хочеться жити, нема надії. Весну чекаєте, щоб хоч щось зібрати, або ну, така якась інформація, що може хоч щось там привезуть. Щось саме соціальне життя може хоч трошки покращиться. От як гроші до вас не доходять, розумієте?
Обіцянка цяцянка. На соціальні потреби ні. Може, там у вас взагалі фінансування не буде. Чомусь таке ставлення. Це як Харків просить ППО, які нам обіцяють, обіцяють 2 роки. Воно десь є, але не в нас. Я вас просто розумію. Херсон, не буду нічого коментувати. Херсон найближчі дні. Багато хлопців вперед, вперед відправляють. Знову показує, хтось з важливих людей приїздить. Стабільно погано, знаєте, стабільно погано, тільки якісь розмови, що Херсон, тримайся, Херсон, ми переможемо. Ну, пусті розмови, дії якісь обіцяють, не виконують. Прильоти, інфраструктура, знову вода біля води, знову щось пов'язане з ресурсами. То, ну, щось зруйнується і неможливо майже відновити. Небезпека пряма для життя, для дітей, жінок, для життя. Небезпечно. Херсонщина, де окупована. Військові збираються, рух вперед. Або ж, ну, тут щось ми зрушимо на той бік, і через це обстріли, знову ж таки, жінки з дітьми, інфраструктура, як помста за те, що ми там щось з військовими. Тільки нам щось вдалося, він по Херсону б'є, розумієте? Херсонщина окупована. Багато вогню. І ми б'ємо, і відбиваємось. Стоїмо, там дуже важко стояти нам. Якось обдуримо ворога, зробимо щось дуже таке ворогу неприємне. Одеса найближчі дні. Також показує велику неприємність зробимо ворогу. Можливо, ми щось йому на воді. <clears throat> Каже, що по воді йде мир. Тобто ми на воді йому щось зруйнуємо. Чекаєте на якийсь важливий груз для того, щоб, можливо, далекобійний, для того, щоб вразити ворога. Саме на воді, якась операція важлива. Але дивіться, вогонь, інфраструктура, порти, вогонь і небезпека для цивільних пряма. Отак показую. Тут Одесі треба бути дуже уважними. Дуже багато операцій планується найближчим часом на воді. Щось будете відбивати, але ворог може бути активним, так як лютувати. Одеса найближчі дні.
Район. Дрони дуже часто. Ворог біситься, що збивають. Його мета, щоб все долітало, знову показують, як портова інфраструктура. Цілиться туди, а ви ж розумієте, що воно летіти може у всі боки. І, ну, от вже ж казала, все, що в попередньому, да, розкладі, все, що біля води, все його цікавить. І не тільки Одеса, ті населені пункти, так і залишається мета. Ті населені пункти, які поруч з Одесою і на морі стоять. І тут такий момент, що, можливо, у нас якась торгівля повинна поновитися або покращитись, а ворог хоче, щоб ми не могли це робити. Миколаїв найближчі дні. Помірність. Так, район гучно відбиваєте, Очаків. Да, там прям ворог лютує. Ну, в бік Одеси тут дрони. <clears throat> Ну, чому Одеса? В бік Одеси дрони показують, а дивимось Миколаїв. Як якась омана, я зрозуміла, чому мені показало. Він вважає, що у вас також в портах щось є. Миколаїв. Тому ворог може атакувати. Тут показує, що ви можете приземлити. Ні, будуть руйнування, можливі якісь руйнування. Чому? Тому що є агентура всередині Миколаєва, яка показує навіть не цілі, а захист ваш. Вас хтось буде зливати активно. <clears throat> Жінка, до речі, жінка, яка дружина військового, яка якось пов'язана з військовими. Буде хтось зливати захист, це відкриється. Ну, дивіться новини. Миколаїв може бути неспокійно.